У нас в Україні сталася низка злочинів, пов'язаних з терористичними актами відносно працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також відносно поліцейських. Тільки за цей рік, зараз, на цю хвилину, вже 9 таких фактів ми маємо. Останній о 13:00 в Кам'янець-Подільському Хмельницької області особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Є потерпілі, 4 особи, і особа, яка вчинила цей злочин, також загинула. Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні.
Ворог намагається в першу чергу дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Також його метою є дискредитація діяльності саме ТЦК, зірвати мобілізацію і посіяти недовіру громадян до сил оборони. Хочу відзначити, що сьогодні ворог використовує нову тактику, влаштовує дистанційний підрив саморобних вибухових пристроїв, коли виконавець, який встановлює вибухівку, ще знаходиться поруч. Фактично росіяни ліквідовують завербованого агента в темну.